В українській історії було чимало видатних постатей, мудрість яких вартує почерпнути. Одним з таких геніїв є філософ Григорій Савич Сковорода, що на багато років випередив свій час. Філософ був духовим мечем своєї доби, криця його думки гостра і войовнича. Сковорода дивував сучасників різностороннім талантом, відповідністю духових устремлінь своїми вчинками і діями. Його творчий доробок складає близько двадцяти філософських трактів і діалогів.
Він автор збірки поезій «Сад божественних пісень», книги байок «Басни харковські» та ряду інших оригінальних поетичних творів і перекладів з античної літератури. Хоч не одне уже пройшло століття з народження Сковороди, та мудре його слово жило, живе і житиме завжди.
Року тисяча сімсот двадцять другого числа третього місяця грудня на Полтавщині у містечку Чорнухи у сім'ї малоземельного козака Сави Сковороди народився син Григорій. Мало ми знаємо про його дитячі роки. Відомо тільки, що початкову освіту Григорій Сковорода одержав у сільській школі та мандрівних дяків. Він був допитливим хлопчиною, дуже кохався у музиці, залюбки вчився співати у церковному хорі. Часто блукав Григорій Савич степом, лісом, садками, дослухаючись до звуків рідної природи. Думки і мрії свої довіряв саморобній бузиновій сопілці, незмінній подрузі всього життя. З нею він ніколи не розлучався. Носив завжди за поясом, як козак шаблю, пістоль або люльку. В десять років Григорій вступає до Києво-Могилянської академії, що славилась у ті часи як один з найкращих навчальних закладів у слов'янських країнах. Навчався він там з переривами близько десяти років.
Григорій в стінах академії успішно проходив класи граматики. Григорій Сковорода – мандрівний філософ, народний учитель, просвітитель. Здається, якась невидима сила гнала його від села до села, від міста до міста, від одного пристанища до іншого. Весь свій небагатий скарб посох, сопілку та декілька книг завжди, завжди носив із собою, постійно жив у чужих людей, часто не знаючи сьогодні, де прийдеться ночувати завтра.
Нема нічого солодшого для людини і нічого потрібнішого, як щастя. Хочеш бути щасливим? Не шукай щастя за морем, не проси його в людей, не мандруй по планетах, не тиняйся по палацах. Щастя залежить від нас самих. Людина повинна жити, жити згідно своїм природним здібностям. Як поет Сковорода увійшов в історію української літератури збіркою «Сад божественних пісень», яку за жанровими ознаками можна вважати збіркою духовної літератури.
Найпопулярнішою піснею Сковороди є «Всякому городу нрав і право», який він піддав нищівному осміянню осуджує негативні риси суспільства, чиношанування і брехню, обману, розпусту, погоню за багатством тощо.
Останні роки свого життя Сковорода жив у селі Іванівці на Харківщині у свого учня і друга Ковалівського. Як повідомляли знайомі поета, він, передчуваючи смерть, сам викопав собі могилу в саду.
У сімдесят два роки поет пішки пройшов триста верст аж до Орловщини, де жив його учень і приятель, і приятель Михайло Ковалинський, щоб передати йому рукописи своїх творів, а повернувшись, зупинився в селі Іванівці. Був веселий, балакучий. Згодом вийшов у сад і край дороги став копати яму. Сковорода заповів ставити не хреста на своїй могилі, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене та не спіймав».
Він жив просто і гарно, і вмирав так само. Поховали його під липою, а на могилі написали те, що він заповів: «Світ ловив мене, та не піймав».
Григорій Сковорода – один з найяскравіших українців. Заради нашого майбутнього маємо популяризувати спадщину видатного письменника та громадського діяча і тримати стрій, наближаючи перемогу України.